Вітаю вас, малята! Тема нашої зустрічі – дитячий садочок. Так, малята, наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвіває малюків, наших юних знатоків. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки, свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють. Так, тема нашої зустрічі – дитячий садочок. Мій любимий, ніжний, лагідний. Як багато слів хочеться про нього сказати. Дітки, а давайте розглянемо, що дітки роблять в дитячому садку, чим займаються, що роблять. Давайте разом подивимось. Дітки зранку приходять в садочок, вітаються, роблять ранкову зарядку. Так, снідають, грають, займаються. Що роблять дітки? Читають книги, малюють, грають. Як багато-багато речей і гарних справ, якими можна зайнятися в дитячому садочку. Дітки йдуть на прогулянку, вони грають в ігри, які їм цікаво, проводять гарно час, читають книги, співають, танцюють. А що ти любиш робити в дитячому садочку? Скажи, назви, проговори. Я тебе послухаю. Розкажи, чим ти любиш займатися? З радістю чекаю тебе в дитячому садочку. До зустрічі!